Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка село Худосівка. Будинок 300 метрів в сучасному стилі. Є гараж на два авто. Також зроблена кострища, барбікю-зона. Зараз зашивається повністю і тераса, будисково покрита розсувними системами. І подивіться на цю оснючу ділянку. Ділянка 15 соток. Але по факту відчувається вона набагато більше. Зліва зроблена кострища. Також дивіться на збузька, як виглядає будинок, барбекю зону дороблюю також. І давайте я вам покажу ще перед будинком. Будинка зроблені вікна алюмінієві. Також, бачите, зліва є така класна галявина. Тут, до речі, дуже класно зробити басейн. Придумку. Є планування, є дизайн проєкт, також, бачите, дуже багато паркомісті. Також тут гараж на два авто. Тут зліва йде таке озеленення і бокова частина ліва це сад. Цей сад насаджений. Верні панорамні вікна, гарні локації, комунікації всі заведені, всередині зроблена. Ця розвитка комунікацій, стяжка, штукатурка, тепла підлога. Описі буде ціна, контактний номер, є всі меседжери Зможу вам за домовленістю показати. Всім дня.